Автобус-школа F P V-дронів «Kill House» від третьої штурмової бригади на певний час зупинився в Ужгороді, аби навчати цивільних та військових керувати ударними дронами.
Все, що ви бачите позаду мене, це є виїзна школа. Місто Ужгород – це десяте місто в нашому турі. Почали ми наш тур наприкінці зими цього року, двадцять п'ятого, з Білої Церкви. Мета нашої школи, наголошую, це вступний курс, аби підготувати профільного спеціаліста, як мінімум інженера, на це йдуть місяці. Просто так затиснути кнопочки, взяти пульт, радіопульт управління і полетіти не вийде. Це досить, досить скрупульозна справа, де фахівці передають знання, діляться тонкощами, спостерігають і коректують діяльність саме пілота.
Такі навички не про майбутнє, а про сьогодення, кажуть військові.
На даний час стати пілотом в Україні, мати знання і мати розуміння в галузі F P V – це все одно, що водити автомобіль. F P V – це не майбутнє, це вже сьогодні. На даний час всі мають мати доступні знання, тому в якості мобільної школи ми виїхали в тур усіма гаджетами і усіма засобами для навчання, для повноцінного навчання у вступному курсі.
Вступний курс передбачає розуміння базових принципів роботи F P V-дронів.
Це будова, тобто, аби всі могли зрозуміти, що таке F P V. F P V – це конструктор, який можна запрограмувати по завданням. F P V – це може бути як камікадзе, так само і багатоцільового використання бомбер, тобто той, що може повертатись назад. Все це ми пояснюємо на курсі. Пояснюємо, як запрограмувати, пояснюємо, як працюють протоколи керування, які частоти є, як кастомізуються, які антени, що таке відеопередавач.
Це не розвага, наголошують військові.
Також ми розповідаємо про те, як працює розрахунок, про техніку безпеки в першу чергу. Бо F P V – це далеко не є іграшкою, як багато людей, котрі приходили до нас і вважали, що о, зараз маленький хлопчик п'ять-сім років сяде і полетить собі десь в Жмеринку. Ні, це велика робота, це мікроконтроль і набування знання, це наука, ніякі не розваги. В першу чергу це підхід, це підхід і буквально що наполегливість.
Школа «Автобус» працює з десятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Але
Ми відкриті з десятої до двадцятої години, але працюємо понаднормово. Тобто кожна особистість є індивідуальною і підхід можливості, звичайно, що природа людини інакша.
Тому комусь потрібно три години, хтось може і вісім годин бути, хтось приходив і раніше, дивлячись по мотивації. В більшості приходять люди, котрі хочуть доєднатися до війська, бо в країні війна. Всі хочуть мати знання, котрі ми буквально самі базові передаємо.
Акцентують у навчанні на відпрацюванні мікромоторики.
У нас є цивільний симулятор, котрий пояснює фізику, роботу, саме висота, як тримати, аби не було ніякого попригунчика, аби буквально можна було причепити F P V як в повітрі. Ось. Цього, на жаль, не може бути, бо немає стабілізації. Ми всі ці речі пояснюємо, як працювати з поворотами, як виконувати вправи, як реально зробити так, аби F P V був в слоумо. Тобто максимально повільний. Бо F P V – це не про гонки, F P V – це про точність, точність виконання завдання. Бо борт не вічний, борт втрачається, тому підготовка – це наша прерогатива.
Ось чим обладнаний автобус.
Показую вам робоче місце інструктора, де у нас є екран. Ми звідси ведемо наші лекції. Лекції досить прості насправді, не потрібно великі знання фізики, просто потрібно бути досить уважним і мати долю інтересу. Для кожної особи нашого учня-відвідувача є місця індивідуальні, де кожен працює і має бути комфортно. Апаратура – це пульти, це ніякі не джойстики, це пульти. Маємо пропозиції для всіх, хто складає іспит. В усіх містах, всіх дев'яти містах ми літали на практичних польотах.
Долучилася до акції молодь, яка впевнена, що такі навички не будуть зайвими.
Е, Ну, спочатку незвично, е, важко контролювати, але з часом звикаєш. Е, Тому я думаю, якщо дійсно навчання двадцять годин, то це посильно, тому прикольно.
Школа-автобус перебуватиме в Ужгороді до суботи, другого серпня включно.